Служиться, називається антиміс. Такий плат, і там є часточка мощі святого в цій платі. І на цьому чого? Тому що перші християни служили служби Божі на могилах святих. А тепер не служимо на могилах святих, а беремо цю часточку чогось святого, воно вмонтовується в такий плат, де лежить Спаситель Ісус Христос у гробі, і там зашитий цей маленька косточка святого в цьому антимісі. Ну, ми ще придбаємо цей антиміс для нашої святині, тоді вже будуть служитися ціла служба Божа. А це служба Божа обідня називається, тому що без цього антимісу не дозволяється служити повністю служби Божої. Так, ми освятили. Оце дорожка. Це далі жінки вже не мають заходити до престола, там робити тільки мужчини можуть. Коло престола обходити, сюди поперек не можна ходити. Далі ще добре, що ви жертвуєте, ще багато треба придбати для нашої святині, що потрібно, але з часом, зараз цього всього не можна придбати. Придбати нам треба і чашу, і дискос, придбати і кадило, щоб мали, все своє мали, то ще потрібно кошти. Добре, що ви жертвуєте. Господь бачить ваше старання. Хто жертвує, то Господь дає сторицею, тобто два рази повертає ті кошти. Чи навіть і в здоров'ї ваших дітей, внуків повертає, повертає і успіхи у вашій роботі і так далі. Дякую, що дуже гарно придбана, так зроблена, прибрана ця кімната. Коли я зайшов перший раз, я думаю, що буде з цією кімнатою. Але ви молодці, Господь бачив, що ви старалися, і вже можна нині виставляти нашу святиню, і вже і в Вінниці аж до Києва можна виставити цю нашу святиню, бо гарно прибрана, гарно сіяє наша святиня. Дякую всім, хто трудився в нашій святині, прибирав і жертвував, і допомагав. Нехай Господь віддасть їм сторицею. Хочу велике Повагу і дяку скласти нашій Віті, тому що вона перша взяла все на ноші на себе. Спочатку боялася, а потім таки рішилась, тому що було багато і документів треба було зробити, подати все, оформити все, що затверджує, що до нас ніхто до нас не мав ніякого підкупу. Дуже зроблені документи, зроблені і оголошення робить. І я думаю, Господь її віддячить для неї, для своїх дітей і рідних, і близьких. На пам'ять дарую їй за те, що вона не побоялась, почала цю справу одна з перших. Дарую образ Пресвятої Богородиці Почаївської. Звичайно, Богородиця ступила на українську землю, врятувала тих монахів, людей у Почаєві. Але бачите, темні сили атакували і віддали руській церкві. Хоч наша святиня, наша земля. А бачите, як закрутилася ця їхня демагогія російська, і там вони панують. Звичайно, вони внушають людей. Дуже внушання йде. З ними навіть не можна поспілкуватися. З п'ятдесятники можу поспілкуватися. А з ними не дають вони навіть поспілкуватися про релігійні теми. Вони починають, що наша права, наша права віра. Права, ще співали, співають. Права я, правдива віра православна. Ні, Господь дав, де? Дав кому? Нас в Київ була віра прийнята Володимиром. На Дніпрі хрестилися перші ми, а Москва народилася 300 років після нас. А люди, бачите, Україна була, а Росії не було. Тікали в Росію, чого не заснували? Бо бандити, кранокради, ті, що коні крали, все, злодії, все. Їх тут Україна переслідувала, Київська Русь називали. І вони в Москву тікали. Там зробили поселення, потім стала і столиця. І наші скільки українців працювали на розвиток цієї столиці. То яка віра? Котра правильніша? А вони задурюють віра їхня. Благодаті. Благодать всюди, як сьогодні я молився, піднімав руки до Отче нашу і почув, що і сюди благодать Господня завітала до нас, нашу святиню. То я бажаю дати вам пам'ятну українську.
Почаївську пам'ять, щоб ви завжди, завжди обертів не зменшали, а збільшували, бо ще є багато потрудитися для нашої святині. То всім дякую, всім і дякую тим, що прибули сьогодні. Дуже приємно, що нас на відкритті, я би хотів, щоб кожну неділю так ви всі приходили і молилися, я би хотів. Ще буде більше. Ну, слава Богу, що буде більше, я би хотів. І тому що де чим раз більше збирається, йде молитва сильніше, сильніше, сильніше. І до Господа йде. І що будують куполи? Бо йде молитва сюди до купола і йде прямо до Бога. А Бог потім посилає благодать через купол на всі, покриває всіх, що святині. То я вітаю вас великим, великим святом, майте свою святиню, що Господь дарував вам і щастя, і здоров'я, щоб в нашій Україні був мир, а ми процвітали, кажете, що збільшувалися. І Господь нехай дарує всім вам щастя, здоров'я і многі щасливі роки життя. Благоденствие, мирне життя всьому поспішінню подай, Господи, рабам тут присутні, з поважної причини відсутні. І хто трудився для нашої святині, прикрашав її, і нашу віту посилав Господь щастя, здоров'я і многі, многі років життя.